На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.
Мішково-Погорілівська загальноосвітня санаторна школа-інтернат перших-третіх ступенів Миколаївської обласної ради знаходиться на мальовничому березі річки Інгул в селі Мішково-Погорілове Вітовського району. Головним завданням школи-інтернату є навчання, виховання, відновлення і зміцнення здоров'я вихованців. Сьогодні в школі навчається 338 учнів, з них 28 – це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. 16% дітей – це діти з багатодітних та малозабезпечених сімей.
Мішково-Погорілівська школа-інтернат має тривалу і цікаву історію, яка сягає з глибин 19 століття. Старий навчальний корпус був споруджений ще в першій половині 19 століття. Сьогодні школа-інтернат має сучасну будівлю з прекрасними умовами для навчання, виховання та оздоровлення. У розпорядженні дітей 20 навчальних кабінетів, 3 спортивних зали, ігрові кімнати, актова зала, а також затишні спальні кімнати. Школа-інтернат багата своїми традиціями.
Однією з найулюбленіших шкільних традицій є організація і проведення благодійних ярмарків, адже ярмарок – це не лише змога допомогти людям, які цього потребують, це ще й нагода зміцнити родини та класні колективи.
Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю.
Доброю традицією школи-інтернату є поїздки до Миколаївського будинку для людей похилого віку з благодійними концертами. Такі зустрічі засівають в юних душах зерна щирого співчуття, доброти, милосердя, усвідомлення справжньої сутності благодійництва. Учні школи-інтернату відвідують дитячі будинки з розважально-ігровими програмами, даруючи малечі казку, гарний настрій та подарунки.
Зараз ми намагаємося всіляко підтримати захисників України. Ми збираємо теплі речі та продукти харчування для воїнів АТО серед учнів, батьків та працівників школи-інтернату. Організовуємо зустрічі та концерти для солдатів із зони АТО, пишемо листи, виготовляємо власні вироби.
Дорогих гостей завжди тут зустрічали з хлібом та сіллю. Отже, прийміть від нас цей святий хліб, знак поваги та подяки.
Ми впевнені, що з таким поколінням ми побудуємо то, що ми плануємо. От. Військовослужбовці наші також не дадуть кроку назад для того, щоб зберегти кордони, зберегти державу, відповідно дати можливість дітям жити у майбутній хорошій державі.
Традиційною для школи-інтернату стала й акція «Серце до серця». Волонтери акції з числа вихованців школи організовують благодійні дискотеки, перегляд відеофільмів. Зокрема, остання акція мала на меті придбання медичного обладнання у дитяче відділення Миколаївської обласної офтальмологічної лікарні.
Наші діти не тільки гарно вчаться, але й гарно відпочивають, є активними учасниками різноманітних конкурсів та змагань.
У 2016-2017 навчальному році почав діяти шкільний медіа-клуб «Юний журналіст». Він працює у трьох напрямках. Ми випускаємо друковану газету «За партою», налагодили роботу шкільного радіо School FM та щомісяця виходять випуски шкільних новин, які можна переглянути на каналі шкільного телебачення InterSchool TV, що на Ютубі. Всі наші новини на нашому сайті mpinterschool.ua.